Уяви собі, сидиш у маршрутці, звичайний день, все як завжди. І тут водій раптом зупиняє посеред дороги, повертається і каже: «Люди, я вибачаюсь, але я зараз плакати буду». В салоні тиша. Ніхто не знає, що сказати. Хтось посміхнувся нервово, хтось зробив вигляд, що нічого не чує. Лише бабуся з першого сидіння спокійно питає: «Синку, що трапилось?» Водій витирає очі рукавом. «Я тільки що з пологового дзвонив. Я батьком став. Першим раз в житті. Дівчинка». І голос у нього такий, ніби він і сміється, і плаче одночасно. Маршрутка завмирає, як кіно на паузі. І раптом усі, хто 3 хвилини тому нервував через затримку, пробки, ціни, роботу, починають посміхатися. Жінка з середини салону каже: «Та їдьте вже до неї». Чоловік справа додає: «Я за кермо можу». Хтось ззаду гукає: «А давайте всі скинемося на подарунок». І поки той водій стоїть, губи тремтять, а очі блищать, у салоні починають передавати 10, 20, хто скільки може, без примусу, без треба, просто так, по-людськи. Через хвилину в руках водія лежить невеличка стопка купюр і чиясь маленька в'язана шкарпетка. Видно, бабуся швидко зняла зі свого кулька. «Бігом, – каже вона, – в тебе тепер дім інший». Він не витримав і заплакав по-справжньому. Подякував і поїхав. А маршрутка стояла кілька хвилин на узбіччі. Ніхто не поспішав, ніхто не нервував. І було відчуття, ніби ми щойно всі разом побачили щось святе. Не в іконах, не у вікнах храмів, а в простому чоловікові, який став батьком. І в людях, які на хвилину пригадали, що вони люди.